Вітаю! Ви на каналі NataliEva. Сьогоднішня тема мого відео – це витяжка Teri, вмонтована витяжка Teri. Ми сьогодні розглянемо, розпакуємо її, як вона працює, подивимось, як вмонтовувати її в стіл. І для мене було важливим, щоб вона не заважала мені під столом, коли я працюю. Тому я обрала саме такий стіл з подвійною столешницею. Верхню столешницю я вмонтувала витяжку, а нижня вона захищає витяжку, щоб ні клієнтка, ні ви в процесі роботи не торкались даної витяжки. Розберемо висоту стола, я пропишу все тут. І як вмонтовувати витяжку. Сьогодні ми це все подивимось. Приємного вам перегляду!
І так, перейдемо до розпаковки. Коробка така величенька, у цій коробці сама, власне, витяжка і ще додатково два HEPA-фільтри, які я купила. Витяжку купляла по-моєму, в листопаді 24-го року. По-моєму, в листопаді, власне. Тут була ось така торбинка паперова Teri, два HEPA-фільтри, які я дозамовила собі. Витяжка мені вийшла за дуже приємною ціною, тому що я вловила чорну п'ятницю і купила витяжку. Працювати з витяжкою я почала з січня 25-го року, тобто витяжка зараз в експлуатації трошки більше, ніж рік. Ось так виглядає сама коробка витяжки. У коробці, звичайно ж, HEPA-фільтр, який входить в вартість самої витяжки, один. Далі у нас решітка. Я обрала латунну, тому що хотіла, власне, по стилю свого кабінету ось таку латунну витяжку. Чек, ну і стандартні всі там папери. Ось ціна даної витяжки з фільтрами. Це інструкція до самої витяжки. Чек бажано не викидати, щоб якщо щось у вас поламається, по гарантії ви змогли собі поремонтувати витяжку. Ось так виглядає витяжка. Все витягуємо різні папірчики звідси. Це подовжувач до нашої, не подовжувач, мережевий шнур до нашої витяжки. І от, власне, сама витяжка. Корпус у нас пластиковий. Це документи, всі сертифікати, які були на дану витяжку. Тепер давайте по самих розмірах. Висота витяжки 12,5 см, ширина по низу 22 см, по верху 27 см. Висота самого стола між столешницями 13 см. Розмір самої решітки 26,7 на 22 см і внутрішня частина 15 на 15,3 см.
Давайте тепер я вам покажу витяжку, як вона виглядає.
Я, власне, до цього дизайну столу обрала чорну витяжку, але мені захотілося з такою от золотистою латунною кришкою. Дивіться, оці всі полоски, це насправді воно витирається і воно дуже гарно полірується. Тобто це берете тряпочку мікрофібра і все дуже-дуже гарно виглядає. Решітка мені дуже подобається, бо вона не є гостра, тобто всі кути заокруглені. Десь ось так вона відстає від, тобто вона притиснута до столу максимально, але трошечки, можливо, там на 1 мм вона виступає над рівнем столу. Що мені не подобається по дизайну витяжці Teri, решітка класна, бомба, все супер. Чому оці болтики не латунні, не знаю, чому не в колір, срібні вони. Але ось такий отвір, чесно, мені чуть-чуть він замаленький, я б хотіла ще більший, ну але це таке. Далі у мене в столі, що є дуже зручним, вже вмонтована переноска і витяжку, ось там в витяжці є провід, і він включений сюди, ось він включений сюди у переноску. Переноска далі від столу йде і включається в розетку. Тобто, якщо б мій стіл стояв, наприклад, там з того боку, то взагалі було б дуже зручно, тому що по стіні йде розетка і не висів би ось так ось цей дріт до стіни. Але цей дріт насправді можна перекинути сюдою і пустити ось так по столу. Витяжка. Далі, я не хочу дуже порівнювати її зараз з Юлькою, бо я знімлю окремо відео і ми порівняємо разом з Юлькою. Ось болти. Тут на витяжці є прокладка така, яка сама витяжка корпус пластмасовий, а прокладка така м'ягенька, щоб добре притиснулося до столу. Вентилятор видувається лише з одного боку. Тут витягується фільтр. HEPA-фільтр, який ви витягуєте, засовуєте. Ось я вам витягую, і як витяжка виглядає всередині. Тут немає ніяких кнопочок, нічого, просто один рычажок, і ви включаєте. Тут щелчок, і ви включаєте. Витяжка насправді дуже потужна, тягне багато. Зараз я вам покажу тут один нюанс. Трохи отам пил збирається. Тобто я кладу на фільтр серветку, але все одно ось по кругу, якщо вам видно, збирається пил. Діставати його, звичайно, звідси просто капець як важко. Тобто прийдеться тоді знімати решітку, щоб вичистити всередині цей пил.
Але загалом працювала я з настільною витяжкою, працювала я без витяжки, і тепер з вмонтованою набагато зручніше. Ти її не двигаєш, не тягаєш, вона завжди в тебе тут. Тобто я задоволена. Єдине, що в мене зараз для клієнта є лише одна лампа. Якщо поставити одну лампу тут, другу тут, і ви працюєте суто на оцій поверхні, це взагалі бомба. Тому що зараз мені, наприклад, я ставлю лампу тут і хочеться її трошки посунути, вона штопорить за оцю решітку, не дуже зручно. Але взагалі візуально витяжка виглядає дуже круто і з роботою своєю справляється. Щодо висоти тяги, значить, щоб добре витяжка втягувала, має бути не вище 10 см. Враховуйте, будь ласка, якщо ви хочете підлокітник, тут вам не вийде поставити цей великий підлокітник, під який ви ставите лампу, тому що це буде зависоко і весь пил буде розлітатися по столу. Так, деяка частина пилу буде попадати у витяжку, але в основному частинки залишаються на столі, не летять в обличчя, але лишаються на столі. Тобто тут, як бачите, якщо звернути увагу, витяжка доволі так глибоко сидить, тобто вентилятор сам глибоко, він десь сантиметрів, напевно, на 5. Якщо ви ще берете 10 сантиметрів підлокітник, ну це незручно, так не працюйте. Зараз я працюю просто, клієнтка ставить руку на стіл, і ми от в такому положенні працюємо. Можна поставити невеличкий підлокітник, буквально якихось там до 5 см, такий підлокітник подушечку, щоб клієнтці було, в принципі, трошки, можливо, зручніше, не так твердо тримати на столі. Хоча відгуки від клієнтів, їм теж зручніше тримати руку на столі, ніж на підлокітнику. Ось так.
Це підлокітник має висоту 12 см. Він трохи зависокий. Ось давайте я вам продемонструю, як тягне витяжку. Вона насправді реально дуже сильно тягне, але мене все одно на такій висоті, бачите, як затягує, чітко видно, куди летить пил. Але мене, знову ж таки, на такій висоті дратувало зняття. Я також пробувала просто на столі тримати руку клієнта, то таким чином на рукавичках майже пилюки не було. На чорних рукавицях дуже сильно збирається пил, що теж мене дуже дратує. Зараз отут чітко я вам продемонструю, як на самій решітці видно, що пил летить у витяжку. Далі. Дуже важливим моментом, якщо, знову ж таки, маєте таку високий такий підлокітник, так, дуже важливо не перекривати тягу витяжки. Ось бачите, чітко на мізинчику, безіменному пальчику видно пил, що я перекриваю тягу витяжки і пил падає на ці два пальці. А ще, якщо брати старий по старому захват, пальчики, підставляти ручку під власне пальчик, який ви знімаєте, то ви повністю перекриваєте тягу витяжки, і тоді весь пил летить на вас. Стосовно ще ось цього всього пилу на рукавичках, це електризується матеріал і він розлітається, приліпає на ваші рукавички. Ну, але, знову ж таки, це такі вже моменти чисто робочі. Рекомендовано замінювати HEPA-фільтр в даній витяжці через місяць-півтори, в залежності від того, скільки у вас є клієнтів. Якщо дуже багато клієнтів, то можна замінити даний фільтр через місяць. Але якщо ви будете використовувати серветку, класти її наверх на саму власне витяжку, то таким чином подовжити термін експлуатації вашого HEPA-фільтру. І пам'ятайте, фільтр потрібно чистити після кожної клієнтки. Знову ж таки, це говорю вам як майстер, який працювала з даною витяжкою. Тому що навіть якщо ви працюєте 2-3 клієнтки, то тяга витяжки з кожним разом змінюється. Були історії, коли майстри просто повністю залишали витяжку в пилюці. Ну, так робити не можна. Ну і знову ж таки, максимально мене злять, власне, ось ці рукавички. На них просто капець як летить цей гель-лак. Знову ж таки, це все-таки через те, що занадто високо стоїть рука клієнта. Це на мою думку. Якщо маєте якісь зауваження, щось можете сказати стосовно ось цього всього пилу на рукавичках, то пишіть, будь ласка, в коментарях.
А так виглядає вже повна картинка. Всім дякую, хто був зі мною сьогодні в даному відео. Підписуйтесь на мій канал та не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось. Всім па-па і зустрінемось в наступних моїх відео.